Стильні підліткові бомбери від бренду Lily and Dan, двісті сімдесят п'ять гривень за один такий бомбер. Їх у лоті буде у нас одинадцять різних штук, три тисячі тридцять гривень загальна вартість. Покажіть, будь ласка, які можуть бути варіанти. Як бачите, є варіанти на хлопчика, наприклад, темно-синій, рожевий для дівчинки. Ось такі пропонується виробником як для хлопців, та для дівчат. Можуть бути варіанти як в пакуванні та без. Ми дивимось по складу. Тут у нас шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Тут буде у нас бавовна на флісі. Далі дивимося. У нас є тут стандарт Екотекс, я ось тут побачила, стандарт сотка. Це означає, що матеріал абсолютно безпечний, барвники якісні і можна для алергіків, тобто він не викликає ніяких подразнень абсолютно. Погляньте лише, цей варіант у нас на зіпці. Ми бачимо, тут у нас об'ємна лейба, тут у нас є вишивка машина. Зіпка дає можливість дуже швиденько одягтись та роздягтись. Тут таке утеплення, резиночка понизу та по манжетиках і по спинці, погляньте, яка брендовка, тобто дуже стильні бомбери насправді. Ось такого варіанту є дівчачий, яскраво рожевий, <laughs> погляньте, будь ласка. Тут у нас набивка, ось така вишивка машина. Є ще світліший колір, також дуже гарний, з отаким лавандовим відтінком. відтінком. І темно-синій показую для хлопчиків, погляньте, також дуже крутий. Як бачите, тут варіанти вже йдуть на кнопочках, всередині дуже тепленький. Тут у нас фліс, набивочка ось такого плану тут та тут. Є кишеньки, резиночки понизу та на манжетиках. По спинці тут без лейбовки. Я нагадаю, всього двісті сімдесят п'ять гривень за одиничку. Ми прекрасно розуміємо, в яку вартість такі бомбери будуть у роздріб в різних магазинах мас-маркету та на ринках, наприклад. Для того, щоб замовити ось такий лот, просто звертайтеся до наших менеджерів, викупайте, виставляйте в своїх магазинах, продавайте та радуйте себе та своїх клієнтів. Замовляйте на Fini крапка ю а.